Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирного доброго дня, успіхів у всіх добрих справах і, звичайно ж, доброго здоров'я. А ще хочу сказати, щоб старість вдома не застала, щоб втома тіла не здолала. Бо саме такими зараз є наші весняні дні, потрібно і підкормку деяких рослин здійснити, і дещо вже посапати, порихлити, а багато що вже і посіяти, і пересадити, і так далі. І от я сьогодні здійснюю підкормку своїх рослин багаторічних кальцієвою селітрою. Вже підкормила, розкидала кальцієву селітру по грядці тюльпанів, не буду туди йти, бо там пустив мороз і болото. І буду таким нехитрим способом розкидати кальцієву селітру під інші рослини. У нас позавчора йшов добрячий дощ. Ну, звичайно, можливо, потрібно було вчора зробити цю підкормку, був хмурний день. Але зберігаючи традиції попередніх поколінь, які казали, що на Благовіщення не потрібно зачіпати ніякі рослини. Вчора не хотіла ходити по городі, не хотіла робити цю підкормку. Ну, то сьогодні зранку, поки ще мороз не зовсім розпустив землю. А тут цю ділянку чоловік і гній кидав, і попіл трусив, так що вона не дуже така пісна, але все ж таки трошки кинув ще азотного добрива, щоб наші рослинки набралися сили і вигонили свою зелену масу, а потім щоб цвіли. Деякі троянди ось такі чорні, напевне, вони не відновляться, бо я вже багато з них і пообрізала, але таких чорних і не зачіпала. Деякі, які знаходяться поруч, перезимували нормально, от випускають вже листочки потрохи, бутончики, а деякі, а деякі почорніли, як я показую. Доведеться обрізати прикореневі. І найбільший розмір серед моїх квітів на цьому невеличкому квітнику має царська корона або фритилярія. Ось так вона Підтягається потроху, незважаючи на те, що вночі ще в нас мінусові температури, хоч обіцяли синоптики заздалегідь, що вже буде плюсова температура, але поки що нічна мінусова. То ось так фритилярія підростає. Непокоять цього року морозники, вони обсушили всі листочки, я їх пообрізувала, навіть ще не позагортала тут, бо мокро. Перед хатою тут довго утримується мороз. І до цього часу не цвітуть, хоч позаминулі роки вже в березні вони цвіли. Але цього року так. Якось дуже несміливо сходить серденько, дуже якось мало його. І потрібно буде пересадити дельфініум, дельфіній. Такий красивий фонтан був тут із того дельфінія синій. Але потім прочитала, що кілька років і він зводиться, його потрібно пересаджувати, відсаджувати і розмножувати насінневим способом. Тож сьогодні я його звідти заберу. На цій новозанятій діляночці посаджено багато лілій, то ще не скоро я її маю сапати чи, чи копати, бо були позначки, але трохи загортали і ці позначки десь позабиралися від тих лілій. Так що доведеться чекати, поки вони не посходять. Але деякі рослинки доведеться обсапувати індивідуально. А так форзиція потрохи розпускає свої листочки. Не знаю, чи буде вона цвісти, чи не буде в цьому році, бо я її в минулому році тільки придбала невеличкий кущик. Вона добре підросла, але чи буде цвісти, не знаю. А тут щось я сіяла в лютому, зимою. Ну, не пам'ятаю, шпинат, напевно. І, можливо, щавель і петрушку. Бачу, що щось в мене сходить. Не знаю, правда, що, чи це шпинат. Напевне, що шпинат. А тут щось дрібненьке, напевне, можливо, то щавель, чи, чи не знаю, чи петрушка, можливо, сходить. Ну, трошки підросте, то побачимо. А деякі свої рослини я підкормила розведеним курячим послідом. А знаєте, що розводиться в пропорції один до двадцяти кілограм курячого посліду на двадцять літрів води.
Але ж важко ходити з відром, поливати, розводити кожен раз, носити воду з хати. То вирішила трошки дати азоту безпосереднім висіванням в ґрунт. Минулому році посадила вейгелу, не знаю, як вона перезимувала в мене, це вейгела варігатне з рябеньким листям, а квіточки були червоні. Але якась вона підозріла, не знаю, можливо, і померзла за зиму, бо рослинка молоденька. Також якогось дуже такого сумного вигляду має, такий сумний вигляд має моя Еріка. Вона почала ще взимку цвісти. Але зараз ось такий якийсь тьмяний в неї колір. Також не знаю, чи вона часом не померзла. А Еріка написано було, що виносить температури до мінус п'ятнадцять. А в нас той мінус п'ятнадцять був, і тим більше снігу не було, не було снігового покрову. А маю, крім маленької, ще й два старих кущі вейгели. Сподіваюся, що з ними нічого не сталося. Ну, правда, це рожева вейгела. Троянди в основному зиму пережили, тільки деякі почорніли, а решта мають задовільний вигляд, розпускаються, пускають листочки майбутні. Не знаю, як будлея Давида буде себе почувати. Треба почекати трохи ще часу, буду бачити, можливо, доведеться її обрізати. Але, як ми знаємо, вона добре відновлюється, навіть якщо зовсім померзла, то пускає з кореня нові відростки, якщо корінь не померз, і цвіте, хоч, хоч і померзла взимку, то відростає за літо і на осінь ще буде цвісти. І також під знаком питання магнолія, яку я придбала в минулому році, але на зиму, як я говорила в одному із відеороликів, ніяких рослин я не вкривала, бо були на те причини. І не знаю, чи ну мені здається, що на ній є брунячки, що вона таки відживає. Потроху відчувають весну дерева плодові, така невеличка черешенька вже кілька років тішить нас невеликою кількістю, але дуже смачних плодів.
Чудово перезимовують, не бояться наших зим, навіть безсніжних. Такі красиві рослини, як барбариси Тунберга. Ось один із представників, бо їх в мене є кілька, є і невеличкі, карликової форми, і ось такі, ось навіть коли нема ні листочків на ньому, і взагалі ще поки що нічого, тільки з зими виходить, він ось такий красивий, такий пишненький, кучеравий. Нормально перенесли безсніжну зиму клематиси. Ну, правду сказати, я не дуже так знаю, <laughs> що з ними робити. Де їх обрізати, треба дивитися, радитися із другим інтернетом. Бо, бо я не знаю, що з ними робити. Вони такі делікатні, такі тоненькі в них гілочки. Я не знаю, що там різати, що не різати. Потрібно радитись з інтернетом, а їх в мене є три. Бачу, що подає ознаки життя спірея. Не пам'ятаю, що це за спірея, треба дивитися десь в своїх записах, але я її посадила дуже пізно, дуже пізно. Прийшли мені рослинки від інтернет-магазину «Райський куточок». І в тому числі спірея була. Я її висадила на страх і риск, але бачу, що вона розпускається. Спірея також добре перезимовує, не боїться зимових холодів. Добре перезимували троянди англійки. Колись передали мені їх з Англії. Правда, високими вони не ростуть, на відміну від тих, які ростуть на їхній батьківщині. Кажуть, що вони ростуть з ростом два метри. У мене вони такі шикарні не ростуть, але, але зиму перезимовують навіть без укриття. Прокинулись мої тюльпани, які я мала в минулому році забрати. Я їх посадила в ось таких ящиках замість контейнерів. І думала, що я їх викопаю восени, але думала, це не означає, що вже викопала. Тож так вони й залишилися. І так же вони будуть рости і в цьому році. Звичайно, все треба пересапувати, перекопувати, але ще дуже мокро, так що ще потрібно трохи вичекати з цим. А ця троянда якась темновата має гілля, але здається, що деякі бруньки на ній розпускаються. Так що думаю, що вона відживе.
Не знаю, як гейхери мої, бо я їх ніби підгортала на зиму, щоб не була їхня коренева шийка оголена, але вона таки оголена, та коренева шийка. Щось вони так повиставлялися наверх і не знаю, чи вони часом не померзли. Ось такий ще карликовий барбарис Тунберга також пересаджувала пізно восени, але він прижився і ось так розпускає свої листочки. Я трошки його підстригла, кінчики. І спірея нана, також трохи підстригла її, ніби також випускає невеличкі свої бутончики. Хоч в мене тут на цій алейці зачинене місце, тінить хата, і тут дуже довго зранку утримується прохолода, а в даному випадку мороз. Розпускається троянда полька. Я її вже обрізала. Майже всі троянди в мене обрізані, деякі тільки котрі чорні, я ще залишила необрізаними. Думаю, можливо, там на них якісь відростки ще появляться, і я тоді буду бачити, де обрізати. Не знаю, як лаванда, якась також вона має підозрілий колір, я її обрізала котрогось дня, але якась вона підозріла, не знаю, чи вона не померзла. І припечені морозом мої тюльпани Кауф, Кауфмана. Невеличкі такі, невеличкого зросту, мініатюрні, перші тюльпани, найраніші. А сибірські іриси маленькі також цвітуть, і також їх мороз трохи пришкодив. І, напевно, десь тут була курача вилазка, і от вже валяється обдерта квіточка. І починають усміхатися новому дню мої крокуси. І хочеться щодня заглядати вже до квітів, дивитися, хто появився над поверхнею землі, хто починає розцвітати і хто як перезимував. Ще поки що не у всій красі, бо ще день тільки починається. А вони, як знаєте, на ніч стуляють свої квіти, а вранці, якщо день сонячний, то розпускають. А там он набирає сили, збирається на цвітіння пролісок синій. І десь тут і мускарики повинні бути, але всьому свій час. Ще один барбарис Тунберга, найкрасивіших з усіх моїх барбарисів. Також я його трохи-трохи підстригла цього року. І він, ну, такий Яскравий, особливо красується восени, коли вже на інших кущах листочки пообсипалися чи стали непривабливими, а він утримується, такий утримує яскраво оранжевий колір. Напевне, що він і називається оранж, не пам'ятаю, як там далі. Якесь має таке красиве листя, не тільки оранжеве, а ще й з облямівкою світлішою. І головне, що невибагливий і зимує добре, не потребує якоїсь особливої уваги до себе. Якийсь нарцис отут вже розцвіте, вже такі бутони набрав. А примулки також десь трохи їх морозом прихопило. Ось такий мають непривабливий вигляд. Але сподіваюся, що весняне сонечко їх розбудить, і вони підростуть і стануть красивішими. А тут хтось в мене сходить, не знаю хто. Можливо, це крокус осінній, бо я садила його. Десь я тут в цьому районі його садила. Підросте, побачимо. І тут крокус осінній витикається, виставляє свої такі, ну, вже могутні листочки. А правильна назва вискочила з голови. Ну, потім згадаю, але ж поки що забулася. Мої сеньори плетисті троянди, вони також не бояться зимових холодів. Кожної весни тішили мене щедрим цвітінням. Не знаю, як буде цього року, але головне, бачу, що вони розвиваються. Показує ознаки життя ще один мій клематіс, з яким я не знаю, що з ним робити. Ну, потрібно хоч, напевно, стати пообрізати йому листочки. Ось так. І підкормку зробила найпростішу селітрою, карбамідом. І розповіла про деякі рослинки, які котрі вже подають ознаки життя, і про деякі, котрі ще таких ознак не подають. І хто його знає, чи вони перезимували, чи не перезимували. Можливо, доведеться розпрощатися з ними. Ото ще раз кажу, щоб вас старість вдома не застала, і щоб втома тіла не здолала. І згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля».
І мене звати Ніна, і, як завжди, кажу до зустрічі. Пишіть, як ваші рослинки перезимували. Радьте, як доглядати за клематисами чи клематисами, не знаю, де наголос правильний. До нових зустрічей, дорогенькі. Всім всього найкращого.